Візьми будь-який підручник. Як ти думаєш, скільки часу потрібно, щоб написати його від руки? Важко навіть уявити. Та й навіщо робити це вручну? А втім, колись, до виникнення друкарства, книги були тільки рукописні, і виготовлення одного примірника могло тривати кілька років. Сьогодні ж завдяки комп'ютерам ми можемо просто створити текстовий документ і надрукувати скільки завгодно його копій. Детальніше про текстовий документ дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, чим узагалі є текстовий документ. Це файл, який містить текст. Це може бути, наприклад, альбом, квиток, табель, щоденник, книжка тощо. Для створення документа, введення тексту, редагування та збереження існують спеціальні програми, текстові редактори. Найпростішим з них є блокнот, стандартна програма в операційній системі Windows, та нотатки, програма в операційній системі macOS. Зазвичай їх використовують тільки для коротких записів, тому що в них можна виконувати тільки базові дії з текстом, як от введення, копіювання, видалення, вставлення, заміна. У цих програмах обмежені можливості додавання зображень чи таблиць, до того ж зміни вигляду тексту в них досить незначні, а тому частіше використовують текстові процесори, бо в них є більше можливостей для введення, редагування, форматування та друку тексту. Що це за можливості та які є найбільш поширені текстові процесори, з'ясуємо за мить. Створення книги – це тривала справа, яка зазвичай починається із текстового процесора. У ньому письменники працюють із текстом, який пізніше дизайнери готують до друку вже в більш спеціалізованих програмах, щоб до нас потрапила книга у її звичайній формі. І коли тобі потрібно, скажімо, зробити реферат, то ти також використовуєш текстовий процесор. Ці програми поширені в багатьох сферах, тому що в них працювати набагато зручніше, ніж у просто текстових редакторах. Розгляньмо ж детальніше, що саме вирізняє текстовий процесор серед інших програм для роботи з текстом. І насамперед варто згадати про розмітку сторінки.
У текстовому процесорі можна змінювати фон чи розмір, тобто зовнішній вигляд сторінок. У текстових процесорах є багато варіантів форматування та редагування тексту, додавання нумерації сторінок, перевірки правильності написання слів. У деяких процесорах є можливість одночасно з іншими користувачами працювати в одному документі. Розгляньмо найбільш поширені текстові процесори. Microsoft Word. Є окремі версії для комп'ютера та смартфона із можливістю спільної роботи. У цій програмі є окремі блоки меню з можливостями редагування та форматування документа. Microsoft Word входить у пакет Microsoft Office. Щоб користуватися цим процесором, потрібна платна ліцензія. Про різні види ліцензій у нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно. Google Docs – безплатна онлайн-програма для опрацювання тексту, доступна для власників облікового запису Google. Усі блоки меню та панель інструментів у ній розміщені зверху. Є версія з базовими функціями для смартфонів. Як і в Microsoft Word, є можливість спільної роботи в документі. LibreOffice Writer – текстовий процесор із безплатною ліцензією, тож користуватися ним можна вільно, але тільки на комп'ютері. Ця програма не має мобільної версії та можливості спільної роботи. Також, на відміну від попередніх програм, немає блоків меню, а лише панель інструментів для роботи з текстовим документом. Як бачиш, різні текстові процесори мають схожий вигляд і функціонал. Тож, якщо ти опануєш якусь одну із цих програм, то зможеш вільно користуватися й іншими. Перейдімо до об'єктів, які може містити текстовий документ. Найменшим об'єктом тексту є символ, як от літера, цифра чи інший знак, що не належить до літер чи цифр. Символ має такі властивості: шрифт, розмір, стиль шрифту і колір. Слово – це група символів, що має певне значення та є відділеною пробілами. Слово має такі ж властивості, як і символ: шрифт, розмір, стиль шрифту і колір. Речення – це група слів, що виражає завершену думку та є відділеною знаками пунктуації. Усі властивості символів та слів зберігаються і для речень. Шрифт, розмір, стиль шрифту і колір. Абзац – це група пов'язаних за змістом речень, що завершуються натисканням клавіші Enter. Абзац має такі властивості: вирівнювання, відступ першого рядка, міжрядковий інтервал. Графічний об'єкт – це зображення, схема, діаграма, які можуть бути в документі. Властивості графічного об'єкта: розміри, розташування, обтікання текстом. Таблиця – це дані, які містяться в клітинках на перетині стовпців та рядків. Властивості таблиці: кількість рядків та стовпців, розмір, висота, ширина. Сторінка – частина документа, яка може містити текст та інші об'єкти. Має такі властивості: розміри сторінки, розміри полів, орієнтація. Запам'ятай, текстовий документ – це файл, який містить текст. Для роботи з текстом використовують текстові редактори, блокнот, нотатки, текстові процесори, Microsoft Word, LibreOffice Writer, Google Docs. Є такі об'єкти текстового документа: символ, слово, речення, абзац, графічний об'єкт, таблиця, сторінка. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!